Добрий день, любителі винограду. Сьогодні тридцяте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Ось і останній календарний день осені. Завтра вже перше грудня, календарна зима розпочинається. Ну, а ми ще працюємо на винограднику. Ну що, виконуючи ваші посилочки з саджанцями, з черенками, на даний час вже виконано майже сто відсотків замовлень, е, залишилась, е, невелика кількість. Ну, я вже зв'язався, будемо на днях, е, ну, готувати і відправляти, щоб також ви отримали свій посадковий матеріал з черенками, хто з саджанцями, хто як. Ну, а собі також, як ото кажуть, що ж потрібно поповнювати колекцію е, е, новими сортами, хочеться випробовувати, дивитися, тому що коли, е, щось цікаве є, ну, це просто, це вже, як всі говорять, виноградна хвороба, е, яка невиліковна, хочеться знайти щось не таке, як, ну, як є, якісь форма ягоди, якісь смаки, щоб здивувати, е, ну, на базарі, здивувати ягідкою, е, людей, тому що зараз дуже великий вибір, а коли ягідка, ну, відрізняється, то вона в ходу, вона, ну, спрашуємо, вона продаваема. Тому і йде такий підбір, випробування новинок, нових сортів. Е, тому і, е, я також замовляю новинки, які також, ну, можливо, не дуже вони і вивчені, е, по всіх параметрах, але не хочеться тратити часу, хочеться їх випробувати на своїй ділянці, на сво-, ну, в своєму регіоні, на Полтавщині, тому що виноград – це така культура міста, може в одному регіоні один результат показувати, в іншому інший, і по термінах достигання, і ґрунти також дуже, е, на смакові якості, ну і на інші параметри також впливають. Тому, як завжди, кожен рік додаю дуже багато новинок, випробовую і, як бачите, показую вам. В цьому році також я показував, багато було зроблено щеплення, е, і які вже заплодоносили деякі, я вам показав, є відео, кому цікаво, можете подивитись. Ну і також багато, я думаю, заплодоноси на наступний рік на цих прищепах, і будемо вже їх дивитися, перевіряти і вирішувати для себе, що з ними робити далі, чи запускати, підсаджувати, чи, можливо, деякі і не проявлять себе, можливо, буде на деяких тріск, можливо, буде, не буде врожаю. Це все можливо, тому ми випробовуємо, ми показуємо, ну а кожен виноградар вирішує для себе сам, е, по кожній новинці, що йому потрібно. Ну що ж, прийшла до мене також ось така посилочка. Я замовив колеги виноградаря, хорошого мого знайомого, хорошого товариша, друга, який, е, ну, ще батько був живий, також приїжджав до нас, е, на ділянку, ми познайомились, не раз З ним ми зустрічалися на виставці «Золота грона». Це Панченко Руслан, який зараз дуже займається так уже перспективно своєю селекцією. Останні роки випускає дуже хороші гібридні форми, які е, вражають і смаком, і формою ягідки. Тому е, Руслану я передаю великий привіт. Е, з його дозволу я е, попросився, щоб зробити таку розпаковочку, так що тут все согласовано, будемо зараз робити і по цим сортам трішечки вам розповім. Дуже велике йому дякую за посилочку, все ми согласували, все вирішили. Ще дуже е, приємно, що коли я зателефонував Русланові в вересні місяці, це було чи в серпні, десь кінець серпня, початок вересня, і е, попросив нього, щоб він мені вислав дегустаційний набір своїх деяких форм, щоб оцінити, щоб це. Тому він мені прислав. Ну, зараз ми розпакуємо, подивимося, я трішечки розкажу, що було мені прислано в ягодах, що мені сподобалось і що я в нього замовив. Минулому році я вже дві форми його е, додав, які в цьому році одна показала результат. Це гром, е, був уже сигнальне плодоношення на одній з прививочок, я вам показував. Дуже сподобався смакові якості, ну, якісь такі освіжаючі, е, там е, родительська пара рататуй, ну, на дюжину, не буду, ну, рататуй точно є в батьках, а дюжина чи що, от не буду я брехати конкретно, ну, тому смак такий неперевершений, дуже-дуже е, специфічний, ну, відрізняється від інших, тому мені сподобався. А от пелюстки троянди, е, прививочки пішли, все добре, все хорошо, ну, не викинуло сигналочку, тому чекаю на наступний рік. Е, буду вже вам також, я думаю, показувати, все вони виросли добре, визріли, вже подивимося. Також там Руслан заявляє, що должен бути хороший такий рататуєвський смак, так що подивимося. Ну, ось такі череночки добре запаковані в стрейч-плівку, ну, все, все чудово, як завжди. Зараз розпакую вам і подивимося, що тут Руслан мені. Я замовив в нього чотири його гібридних форми і один американський кишмиш. Я в минулому році також багато замовив американських кишмишів, і в цьому році також додав деякі. І ще один замовив у Руслана. Так, з його рекомендації за американський кишмиш я замовив. Так, що я замовив? В минулому році я у Руслана запитував, хотів третю гібридну форму. Я взяв гром і пелюстки троянди, і хотів водяну лілію. Ну, Руслан говорив, що ще її не запускав в продаж, а лише в цьому сезоні вона пішла в продажу в нього. Це водяна лілія.
Була прислана мені і на дегустацію. Дуже така приємний смак мені сподобався, також відчувається рататуй тут є в батьках. І така, ну, форма ягідки незвичайна, як гарбузик, якась приплюснута, поділена дольками. Ну, я думаю, у нього на каналі ви можете побачити обзори про його гібридні форми, про форму ягідки. Він все е, там дуже добре розповідає і показує і нагрузку, і характеристики, і е, ну, родительську пару розказує, що на що він схрещував, що в нього виходить. Так що ось такий череночок, якраз чудова е, товщина, така сім-вісім міліметрів, якою я люблю працювати, і завжди можна знайти, де привиті, на товстий можна і на тоненький. Тому, ну, для мене товщина така сім-вісім, навіть менше краще, чим там десять і, і вище, тому що знайти завжди привить десять міліметрів дуже-дуже тяжко. Ну і такі бувають випадки, якщо є, ну а що зробиш? А так, якщо чим тонше, тим мені, ну, мені лічно краще. І тут один, два, три, чотири, п'ять на шість бруньок. Череночок. І ще ось водяна лілія є на три брунічки, більш тоненький, міліметрів такий десь шість. Ну, можливо, зроблю сажанець, можливо, також прив'ю, буду дивитись. Два череночка водяної лілії. Дуже смачна і хороша форма ягідки така, ну, запоминається необична. Будемо, будемо дивитися. Так, це американський кишмиш. Потім, так, потім його, він говорить, що должен бути як кишмиш Ванда або м'якосім'янник. Тут е, в родительській парі є Хеллоуін. Ягідка також мені він присилав, така дуже схожа на Хеллоуін, довга така, пальчики сантиметрів, ну, п'ять, можливо шість будуть окремі, але це було в нього перше сигнальне плодоношення. Е, смакові якості хороші і сама е, розмір і вага ягодки, ну, раза в два більша від Хеллоуіна. Ну, це явно, він мені присилав, там прям були тоненькі пальці, дуже така смачна, хороша. От по розміру мені сподобався, тому що в Хеллоуіна дуже красива, хороша, хороший кишмиш з первим класом, але ягідка там, ну, невеличка. Вона красива, але ягідка така грамів, ну, три-чотири, можливо, до п'яти, якщо буде не дуже велика. А от у Ванди, не знаю, буде це чи з первим класом, чи десь другий, третій, як Руслан заявляє, м'якосім'янник, тому подивимося, будемо випробовувати, я її куштував. Також мені сподобалась, як і водяна лілія. Значить, Ванда, тут також череночок на один, два, три, чотири, п'ять, шість брунічок. І, і ще ось одна брунічка додатково. Дуже велике дякую. Так що все прищепимо, можливо, на саджанець зроблю настольну прививку. І також буду прививати. Так, потім далі.
Кишмиш Юра. В цьому році я вперше його побачив, ніколи я за нього ще не бачив обзорів у нього. Це перший також він показав перший врожай по цій гібридній формі. Він назвав в честь свого друга, з яким він навчалися, розповідав історію. Так що, кому цікаво, подивіться, є відео про цей кишмиш. Також не можу сказати, що він там перший клас безнасінневості, ну десь другий, третій, м'якосім'янник. Ну, на дегустацію, ну, кишмиш Юра мені Руслан не присилав, тому я не бачив, нічого не можу сказати. Одне скажу, що дивлячись у відео, мені сподобалося, що він червоного кольору, е, і розмір ягодки такий должен бути грамів, ну, вісім, десять, можливо, і більше, Руслан говорить, і до дванадцяти. Ну, хочеться випробувати, подивитися, так що ось навіть два череночка він прислав мені на і один, і інший на чотири брунечки, не дуже товсті, міліметрів шість, ну, але я люблю з такими нетовстими працювати, це, це саме, ну, що, що, що можна привити, що під бруньку, що в заріз, там, що на косу, що, ну, різними способами, тому, ну, хоро-, хорошо працювати з нетовстими черенками. І останній також кишмиш або м'якосім'янник, е, кишмиш панакота. Також на дегустацію мені не було його, е, але, е, також дивлячись по обзорах у Руслана, я бачу, що це должен бути такий червоного кольору, ягідка грамів десь шість-вісім, е, теж смачна, говорить. Ну, подивимось, буду випробувати. Можливо, якщо не покаже в мене сигналка, замовлю у Руслана на минулий рік набор скуштувати цю гібридну форму, щоб оцінити. Ну, тут череночок більш потовще, тому є дещо вибрати, куди товщий, тонший, також на чотири і на три бруньки. Все, е, Руслан е, продублював, де товще, тонше, щоб можна було вибрати, куди що привати. Так що дуже велике йому за це дякую. Ну і також е, по рекомендації Руслана, коли ми з ним говорили, що який кишмиш тебе в цьому вразив з американців, ну, більш такої новішої серії, не ті, багато я в минулому році е, завів і позаминулі роки, а в цьому році говорить, що йому дуже сподобався кишмиш Ітум десять. Він говорить, що буде пізніше обзор, все відзнято, е, покаже, тому просто зараз фізично нема часу, я все розумію, так як і в мене є обрізка і виконання всіх ваших замовлень, тому обзори, можливо, будуть, і в мене є деякий матеріал знятий, ну, не по цим сортам, а дещо є, ну, просто фізично, коли прийшла викопка шкілки і е, вже відправка посилок, ну, фізично нема часу викладати відео, треба змонтувати, треба все зробити, тому деякі відео більш там із пізніх сортів, ну, є що там показати, тому я, можливо, ось трішечки закінчу з виноградом і викладу вам відео. Так що ось Ітум десять такий тоненький череночок на чотири брунічки, і тут на п'ять брунічок більш товстіший. Це американський кишмиш, білий, говорить, раннього терміну. Ну, подивимося, будемо дивитися з першим класом безнасінневості. Так що ось такі поповнення від Руслана. Дуже велике дякую за якісний посадковий матеріал, за минулорічний посадковий матеріал, і гром, і пелюстки троянди, все прижилось, все росте. Е, ну, вже на наступний сезон дві тисячі двадцять шостий, я думаю, ми побачимо по них врожай. Ну, а ці будемо ми випробовувати, що прививати, що на саджанець висаджувати. Так що поповнення це водяна лілія, кишмиш Ванда, кишмиш Юра і кишмиш Панакота. Ось такі я його селекційні роботи е, собі замовив, буду також випробовувати. Ну, а кому цікаво, будь ласка, звертайтесь до Руслана, в нього є е, більше інформації за його ж, як то кажуть, дітей, за його е, сорта, які він, е, як то кажуть, виводив. Я знаю, як це тяжко, тому, ну, селекці-, селекційна робота це просто, ну, я в захваті від селекціонерів, хто займається, це дуже-дуже тяжко, я розумію, і я знаю, ну, як це, общаючись. Тому цініть цей труд, ці черенки не із дешевих, тому я знаю, як я кажу, за що я плачу, витрачений час роками провести таку роботу, щоб добитися якогось результату, це потрібно не один рік, три-чотири роки, це мінімум, щоб, ну, добитись хоча б якогось результату. І не все воно піде. Як Руслан говорив, що є деякі селекційні роботи, які рядами просто викорчовуються і все, а це все, ну, все труд, все дуже адський труд, який, ну, я думаю, хто займається, той розуміє. Тому селекція це, ну, не так легко. Тому потрібно цінити, так що я ціню труд, все, що Руслан скільки сказав, все було оплачено, тому, ну, цініть, будь ласка, те, що роблять нам селекціонери, виводять, показують. Ну, а чи воно прям все оправда, чи воно піде, ну, це вже будемо випробувати ми, показувати, розповідати, тому що в деяких регіонах, можливо, по термінам, можливо, по ґрунтам, що піде, що не піде, це все потрібно випробувати. Ну, а, як я говорив, виноградна хвороба невиліковна, тому поповнюємо новими сортами, їх ми іспитуємо і показуємо вам уже результат цієї праці на своїх ділянках. Ну, а ви вирішуєте також, що робити вам, ну, ці, ці новинки також замовляти, розводити на своїх ділянках. Так що на цьому буду завершувати. Дуже велике дякую Руслану за посилочку, за посадковий матеріал. Передаю ще раз привіт. Бажаю йому здоров'я, натхнення, терпіння. Праця це, ну, дуже-дуже така тяжка, так що всього найкращого. І вам також всім бажаю, бажаю саме головне миру, міцного здоров'я. Все буде Україна, все буде добре, я думаю, все в нас налагодиться, ми будемо вирощувати і показувати вам сонячну нашу ягідку. Ну, а деякі ще, в мене є одна посилочка, яка також прийде з новинками, ну, там більше е, інших селекціонерів, е, від, від інших селекціонерів я також замовив. Ну, не, не напряму, тому що багато селекціонерів зараз є і в окупації, і все, тому е, вже я замовляв в інших людей. Тому я вам, я думаю, ще кому цікаво, будь ласка, напишіть, якщо цікаво вам подивитися, що я буду в цьому році додавати в свої колекції. Якщо вам цікаво, поставте «да», хочу я там бачити відео, чи покажіть. І якщо я побачу, що вам цікаво, ми знімемо відео про ті новинки, які я додав там десь близько, ну, двадцяти, можливо, двадцять п'ять гібридних форм, які я хочу ще також додати, щоб перевірити на свої ділянки. Якщо цікаво, то знімемо відео. Якщо ні, то не будемо, можливо, і знімати цього відео. Вже будемо прививати, садити, а потім показувати результат. Ну, а на цьому все. Будемо закінчувати. Зараз я їх поставлю на вимочку, вони в мене ніч вимочаться. А завтра на наступний день я їх просушу, замотаю в газету, як я вже не перший раз вам показував, як я зберігаю в газету, в мусорний пакет, обмотую і ставлю в підвал, там на полочку ложу, і все чудово зберігається десь до березня місяця. В березні місяці я все витягую, знову його вимочую і вже тоді переносю в холодильник до прививки чорним в зелене десь в кінці травня, початок червня. Ну, все. Бажаю всім міцного здоров'я, саме головне миру. До побачення, до нових зустрічей.